Проїжджає корок через АЗС. Вони економлять реально там, ну, 4-5 автівок максимум. От ще один важливець, дивіться, на елітній Шкоді їде. Це Kia поїхала, це ще один ВАЗ радянський, йолки-палки. Давайте подивимося номери. О, Samsung гарно знімає, К695 NI. Жлобець, жлобець. Наступний жлобець К6710 СХ. І радянщина, друзі, А0236 КМ. Ще шкодник, шкодник А3697 СС. СС поганий знак. От, друзі, важливці, котрі їдуть, вон дивіться, обличчя яке гарне. О, прикольно. Ну, що робить радянщина на дорогах, друзі, дико просто. До речі, гарний лісапетник, друзі, дивіться, з якою блимавкою, але без шолому, наскільки я вижу. Друзі, дуже вас прошу, не об'їжджайте, будь ласка, ці нещасні там 80 метрів короку через територію АЗС, тому що це виглядає просто трошки по-дурному.